Він був одним із перших, хто порушив спокій фараона. А вже через кілька місяців його знайшли мертвим. Це була звичайна смерть чи прокляття? Бо саме в ту мить, коли лорд Карнарвон зробив свій останній подих у Каїрі, по всьому місту згасло світло. А за тисячі кілометрів у нього вдома в Англії помирає його улюблений тер'єр, завивши на місяць. Це був лише початок. Його трагедія стала першим пунктом у довгому списку жертв. Але чи насправді це було прокляття фараона, чи просто дивний збіг обставин? Давайте розбиратися, що до чого. Це був 1922 рік, коли світ лежав у руїнах після Першої світової війни, а в пісках Єгипту вирувала справжня золота лихоманка. Місце дії – долина царів, де гігантські гробниці вже були виявлені та пограбовані. Але, як вважалося, там залишилося ще дещо цінне. Один маловідомий, майже забутий фараон – Тутанхамон. Якраз його і шукав Говард Картер, невтомний археолог, але якому не надто щастило з пошуками останнім часом. Його розкопки протягом багатьох років фінансував мільйонер лорд Карнарвон, який за роки співпраці з Картером встиг з ним подружитися. Багато сезонів пройшли марно. Всі навколо гадали, що долина царів порожня. Карнарвон, втомившись від шалених витрат, сказав Картеру: «Вибач, але якщо ти нічого не знайдеш, фінансування буде припинено». Але, на щастя Картера, 4 листопада 1922 року під руїнами хатин, де колись жили робітники, один з його помічників знайшов сходи, які вели вниз до запечатаних дверей. Це була гробниця Тутанхамона, що зберегла більшу частину своїх скарбів попри дві спроби пограбування в давнину. Картер, усвідомлюючи важливість, засипав сходи назад і відправив телеграму Карнарвону. Нарешті зробив неймовірне відкриття в долині. Чудова, недоторкана печатка. Гробниця запечатана до вашого приїзду. Вітаю! Офіційне відкриття, яке стало початком легенди, відбулося 26 листопада 1922 року. Карнарвон прибув не сам, а зі своєю донькою, леді Евелін, яка хотіла бути присутньою при відкритті гробниці. Коли Картер пробив невеликий отвір у внутрішніх дверях, він побачив золоті предмети та інші запечатані двері, по боках яких стояли дві чорні статуї стражі. Лорд нетерпляче запитав: «Ви що-небудь бачите?»
І Картер дав відповідь, що увійшла в історію. Так, дивовижні речі! Гробницю негайно опечатали, але за чутками, тієї ж ночі Картер, Карнарвон, леді Евелін та ще один невідомий учасник здійснили несанкціонований візит, ставши першими людьми в наш час, які ступили в гробницю. Вони опинилися у світі, який не бачив сонця майже 4000 років. При світлі ліхтаря кімната розкрила їм ці дивовижні речі, про які казав Картер детальніше. Вона була хаосом, наповненим золотим блиском. Позолочені ложа у вигляді фантастичних звірів, розібрані колісниці та гори скринь, прикрашених коштовним камінням. Усвідомлюючи масштаб роботи, Картер запросив експертів, серед яких був археолог Артур Мейс. А тим часом Карнарвон продає ексклюзивні права на інформацію про розкопки виключно газеті «Таймс». Це викликало шалений гнів таблоїдів, які, не маючи офіційної інформації, почали створювати сенсації та міфи із повітря. Незадовго до смерті Карнарвона англійська романистка Марі Кореллі опублікувала попередження про те, що найжорстокіше покарання чекає на незваного гостя, який увійшов до гробниці. Цю фразу газетярі негайно розтиражували. І ось через 5 місяців після того, як світ вперше побачив скарби, 5 квітня 1923 року помирає лорд Карнарвон. Офіційно від зараження крові через рану після укусу москіта. Але нікого не цікавив москіт, коли газети знову і знову повторювали містичні деталі. Згасли світло в Каїрі, померлий тер'єр в Англії. Крім того, з'явилася страшна чутка: у Тутанхамона була зажила рана на щоці, а лорда Карнарвона поховали із порізом, який був розташований на тому ж місці. Через те, що покійний був вже у землі, порівняти їхні рани було неможливо, але містичний збіг був ідеальний. Ця тема миттєво вийшла за рамки газетних сенсацій, коли творець Шерлока Холмса, сер Артур Конан Дойл, публічно припустив, що смерть лорда Карнарвона була викликана елементалами, створеними жерцями Тутанхамона для його захисту. Вплив істерії був настільки великий, що, за чутками, Беніто Муссоліні, якому колись подарували давньоєгипетську мумію, наказав викинути її з дому, побоюючись прокляття. Смерть лорда Карнарвона стала першим пунктом у довгому списку жертв, який невдовзі почнуть вести таблоїди. Череда трагедій здавалася незаперечним доказом того, що фараон справді піднявся, щоб помститися тим, хто порушив його спокій. Тож, чи справді це було стародавнє прокляття, чи лише надзвичайно невдалий збіг обставин, майстерно роздутий пресою?
Смерть лорда Карнарвона викликала справжню прокляту лихоманку, і медіа почали жадібно розширювати перелік жертв помсти фараона. Але ось як насправді формувалася ця череда трагедій і чому вона не має нічого спільного з магією. Почнемо з найперших знаків. Вимкнення світла у Каїрі в момент смерті Карнарвона – це не диво. Для 20-х років минулого століття у місті на кшталт Каїра короткочасні відключення електроенергії були цілком буденним явищем. Так само, як і смерть улюбленого тер'єра у той самий момент. Нікому не вдалося довести, що собака в Англії померла саме тієї ж секунди, що її господар у Єгипті. А навіть якщо така історія і трапилась, то, на жаль, домашні улюбленці не вічні. Журналісти роздули міф до абсурду, приписавши прокляттю чи не два десятки жертв. Вони штучно пов'язували будь-яку трагедію від авіакатастрофи чи невдалої операції до пожежі чи звичайної пневмонії з помстою фараона, зачіпаючи навіть сьоме коліно по двоюрідній бабусі, яка ніколи не була в Єгипті. Проте істина криється у статистиці та логіці. З 44 осіб, які безпосередньо контактували з гробницею, лише шестеро померли протягом перших 12 років, і всі були похилого віку. Середня тривалість життя учасників експедиції – 74 роки, що вище середнього віку по Британії того часу. Та й навіть у наші часи. Показовим спростуванням прокляття є доля доньки лорда Карнарвона, леді Евелін Херберт. Вона була присутня при відкритті, бачила всі містичні знаки, але померла лише у 1980 році, у віці 79 років, переживши передбачуване прокляття на півстоліття з гаком. Але головним доказом, справжньою вишенькою на торті, є сам Говард Картер. Він був першим, хто побачив Тутанхамона і мав би стати жертвою номер один. Але він спокійно дожив до старості, написав книги і помер аж у 64 роки. Наука має більш раціональне пояснення. Гробниця була герметично запечатана 3200 років, що створило ідеальне середовище для токсичних грибків та спор. Вони могли спричинити смертельні респіраторні захворювання, які, ймовірно, й вбили ослабленого Карнарвона. Тож уся ця історія з прокляттям – це поєднання жовтої преси з трагічними збігами обставин. Жодної магії чи помсти стародавнього фараона. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком і підпискою. Це найкраща подяка і велика мотивація продовжувати створювати для вас нові історії. Всім мирного дня та побачимось на каналі!